Вітаю вчительську спільноту. Сьогодні у нас черговий розіграш активаційних кодів програми mozaBook Classroom. Відповідно, сьогодні ми розіграємо цей активаційний код серед тих учасників, які заповнили відповідну форму на такий розіграш. І для цього, щоб я міг сказати, хто в нас переможець, хто отримає код mozaBook Classroom, зараз ми скористаємося таким сервісом Random.org, в який ми скопіюємо вже тих учасників, які заповнили цю форму. Ось ви бачите на екрані, я зараз копіюю всіх учасників, це ім'я та прізвище. І використовуючи сервіс Random.org, я сюди їх вставляю. Ми маємо всіх учасників, які були у цій формі, і натискаю саме кнопочку для того, щоб визначити, хто є в нас власником цього активаційного коду. Отож, дивимось. Наталія Янюк, це є новий власник коду mozaBook Classroom. Ми вітаємо пані Наталію. Ми надішлемо пані Наталії повідомлення за електронною поштою, сконтактуємося, допоможемо освоїти цю програму. Отож, нагадую, що наші розіграші, вони є щомісячні. На сторінці ви можете собі реєструватися на цей розіграш для того, щоб бути в числі наступних учасників, серед яких буде вже розіграно наступний код. Дякую вам за увагу і до наступних розіграшів.